Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про найголовніший фейк вчорашнього дня. У мережі розігнали новину про звільнення Валерія ЗАЛУЖНОГО з посади головнокомандувача. Майже одразу про це написали кілька українських журналістів. Замінити ЗАЛУЖНОГО мав нібито Буданов. Згодом написали і про відставку Умєрова з поста голови Міноборони. У Фейсбуці оборонне відомство виклало дивний пост. Цитую: шановні журналісти, одразу відповідаємо всім, ні, це неправда. А от щодо кого неправда, ну, залишилося незрозуміло. Всі ці повідомлення збурили інформаційний простір. Під постом Міноборони вже понад три тисячі коментів, левова частка з них – руки геть від ЗАЛУЖНОГО. Чому українці так чутливо реагують на подібні вкиди? Та як би було більш екологічно це сприймати, поговоримо з Валерією Ковтун, медіаексперткою, співзасновницею проєкту «Ми тут». Валерія, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Тож, чому українці купилися на вчорашній вкид? Бо навіть журналісти деякі це розповсюджували.
Ну, то ми купилися, тому що розповсюджували журналісти і доволі поважні медіа. Ну, тут ще запитання до роботи журналістів, зокрема, тому що, як знаємо, посилатись на анонімні джерела не зовсім правильно. І, зокрема, ми працюємо спочатку з офіційними джерелами, які подають новину, перевіряємо факти, потім подаємо інформацію. У даному випадку, скоріше, все спрацювало навпаки, і, звісно, будь-яка емоційна інформація, яка має за собою багато різних переговорів, чогось такого сумнівного, інтригуючого, це діє на людські емоції. Тому, відповідно, коли ми бачимо в заголовках про зміну лідерства всередині держави в час війни, це не може не тригерити, це не може не зачіпати. Тому об'єктивно реакція користувачів, вона була природньою. І це вже питання до того, як спрацювали журналісти, ну і деякі наші офіційні органи влади про питання до їхньої комунікації, зокрема. Тому тут все пішло не по плану, здається.
Так, ну виходить, що не можна довіряти нікому. То один з блогерів і політологів виклав пост, що головна мораль вчорашнього дня – це що не можна довіряти ані блогерам, ані політикам, ані навіть великим медіа. Так а кому ж тоді довіряти?
Дивіться, це дуже-дуже-дуже небезпечна теза. Не можна нікому довіряти. Це те, що хоче в наші голови посіяти російська пропаганда. Коли ми не знаємо, кому довіряти і сумніваємося в усьому, ми тоді не здатні діяти, і коли критична ситуація, ми паралізовані. Тому цього не можна говорити. В будь-якому разі довіряти є кому, є офіційні органи влади, це потрібно перевіряти, треба дивитися на факти, але треба тримати, як то кажуть, голову холодною. Єдина проблема, і вона в нас повсякчас трапляється, це те, що, знаєте, коли от кликати на допомогу постійно і казати, що йдуть вовки, і потім, коли вони насправді прийдуть, то ми можемо в це не повірити. І тут уже знову ж таки величезною роботою є робота комунікаційників, стратегічних комунікацій всередині відомств, всередині органів влади і, звісно, робота журналістів. Перш ніж робити будь-які гучні заяви, потрібно витратити достатньо часу, щоб перевірити, чи мають вони за собою якесь підґрунтя. Інакше ми просто створюємо величезний інформаційний шум і відчуття, що ми нікому не можемо довіряти. І це те, над чим дуже добре попрацювала російська пропаганда всередині в себе в країні, над чим вони працюють з західною аудиторією, тому що коли ми кажемо, що нам однаково бреше і російська пропаганда, і бі бі сі англійське, і українські органи влади, людина лишається з відчуттям, знаєте, такої відсутності власної можливості впливати на ситуацію. Коли в тебе в голові є відчуття, що ти ні на що не можеш впливати, все одно все несеться, і ти не в змозі ні якимось чином змінити ситуацію, ти, відповідно, не хочеш нічого робити. Ти просто абстрагуєшся і кажеш, моя хата з краю. Я краще напишу якийсь коментар злісний, виплесну свої емоції, а зокрема зараз, коли суспільство перевантажене емоційно, коли ми пригнічені, коли ситуація надзвичайно складна, нами дуже легко зманіпулювати. Тому будь-який вкид такого роду – це провокація, і ми повинні, як користувачі, раціонально до цього підходити, але й водночас журналісти повинні думати про відповідальність, яку вони несуть перед суспільством, роздмухуючи такі новини, які не мають за собою ніякого підтвердження.
До речі, як ви ставитеся до посту Міноборони? Тому що, от скажу чесно, що е, одеське ком'юніті журналістське, яке має свій закритий чат, е, дуже ретельно відслідковувало, де що з'являється, яка інформація, от саме тому, щоб не викласти непідтверджені дані. І коли з'явився, з'явився, з'явився пост Міноборони, то незрозумілі, незрозуміло, мої колеги, йдеться про пана ЗАЛУЖНОГО чи про пана Умєрова, як взагалі до цього ставитися? От такий тип комунікації, ну, типу, знаєте, з часткою таємниці, він притаманний, ну, наприклад, таким важливим структурам, як Міноборони в західних країнах. Це нормальна практика взагалі?
Я думаю, тут метою було якось максимально швидко зупинити поширення цього вкиду, але це не було зроблено зовсім ефективно. Я думаю, тут пріоритет поставили оперативність і швиденько щось заперечити, щоб це не поширювалося далі, але це не зовсім спрацювало так, як цього хотіли. Звісно, що в таких офіційних комунікаціях завжди краще спиратися на факти. Я завжди раджу комунікаційним експертам, якщо ви хочете правильно вести свої комунікації, ви в першу чергу повинні спиратися на факти. Будь-які спростування, будь-які пояснення, вони мають бути логічні, аргументовані і не створювати враження, що це просто чиясь думка, чи це щось непідтверджене. Тому, звісно, в Україні, на жаль, історично ми завжди вважали, що комунікація – це написати просто пост в мережі. Але, як показало повномасштабне вторгнення, це значна частина операції, яка ведеться, зокрема, з, на психологічному рівні, з розумами українців, і тому не можна цим нехтувати. І іноді навіть питання тону голосу, питання зміни слова, якогось там порядку слів може абсолютно кардинально змінити сприйняття певного повідомлення. Це певною мірою психологія, і над цим потрібно працювати. І, на мою думку, як журналісти, так і всі комунікаційники органів влади в Україні повинні бути експертами, дійсно експертами з комунікацій і розуміти тонкощі сприйняття інформації українською мовою, англійською мовою, української аудиторії. Ну, над цим, звісно, ми працюємо. А, ще роботи багато, але принаймні усвідомлення цього вже приходить. Так, ми робимо помилки, але добре, що ми на них вчимося. І трошки світла, позитиву додам в це. Це добре, що українська експертна спільнота це критикує, що вони про це говорять, що це піднімається і наступного разу буде покращена комунікація. Питання в тому, як вони це критикують. Можна ж і аргументовано, і більш адекватно це робити, зважаючи на те, що все, що в нас всередині внутрішньо відбувається, будь-які проблеми, корупція, неправильна комунікація там органів влади, це ж все потім використовується Росією, нашим зовнішнім ворогом, і створюється відчуття, що в нас в країні тотальний хаос і все дуже погано. І це те, про що треба думати постійно, коли ми когось критикуємо. Це нормально і це треба робити, це ознака здорового громадянського суспільства, але треба вміти це робити так, щоб не виплескувати агресію і не роздмухувати цю агресію всередині суспільства.
Це важливо, це як на мікрорівні стосунків між людьми, так і на більш великих групах, і на рівні всієї держави. Це дуже важливо. Дякую вам за це зауваження. А щодо теорії медіаграмотності, отакі вкиди, як був вчора, е, і де, ну, власне, пан Залужний і пан Умєров, напевно, стали, знаєте, жертвами фейків. Е, але ж чи збільшує популярність діючої особи фейк або ні?
Я думаю, цим особам популярність особливо і не потрібна. Я думаю, в цьому випадку просто люди реагують на прізвище, яке всім знайоме. Люди реагують емоційно, тому що, знову ж таки, як я пояснила, ми живемо в такому середовищі. І ще, знаєте, мені здається, історично українцям завжди не вистачає трішки ніби хліба і видовищ. Ми дуже звикли до якихось палких дискусій, до такої емоційності в нашій політи... нашому політичному житті. Нам цього ніби бракує. Тому як тільки щось таке з'являється, ми дуже схильні це підхоплювати, бо наш організм і наша псих- психіка ніби цього вимагає. Згадайте, який наш інформаційний простір був навіть до війни. Дуже багато жалілися про те, що постійно ми говорили про вбивства, вбили, зарізали і так далі. І це ж не минає просто так. Наш мозок пристосований до того, що нам постійно дають, підгодовують нас такими емоціями. Тому, коли ми щось таке натрапляємо, ми на це не зможемо просто так спокійно зреагувати і пройти повз. Ми клікаємо, ми репостимо, і це те, чого треба вчити українців. Зупинитися, видихнути, хоча б десять секунд дати собі часу і подумати, чи дійсно це варто репосту, чи, з чим я допоможу, яку я несу відповідальність. Якщо ви журналіст, безперечно, відповідальність надвелика. Вашими словами можна абсолютно змінити політичний дискурс. Але якщо навіть ви просто користувач у Фейсбуці і ви думаєте, що ви зробите собі репост і якось чимось комусь допоможете, задумайтеся, чи дійсно ви допоможете, чи не роздмухаєте ви ще оцю зневіру, чи не станете ви несвідомо інструментом пропаганди росіян.
Отут дуже важливий момент. Хочу зауважити і спитати вашої думки як спеціаліста. Сьогодні один мій колега пожартував, що е, так як дуже швидко розвивалися події навколо е, фейку про е, відставку ЗАЛУЖНОГО, е, і той, хто пропустив е, оцю годину, займався своїми справами, не заглядав в телеграм-канали, він потім е, поновлював е, події через меми, які почали з'являтися. Тобто відкочував цю годину навпаки, щоб подивитися саме за мемами. Єдине, що я перепостила цю годину, от зізнаюся чесно, це теж був мем, який через іронію показував, що люди добрі, не треба довіряти фейкам, давайте перевіряти інформацію. Це база Х'юстон, можу назвати, так, дуже коротеньке відео, але воно дуже-дуже чітко показувало, що це фейк насправді. Як вважаєте, меми, гумор і використання саме от такого контенту, ну нібито несерйозного, це може бути елементом протистояння фейкам або ні?
Я вважаю, що меми – це прекрасно. Я думаю, що коли, якщо, ні, давайте так, коли закінчиться ця війна, то ми можемо скласти підручник з історії з мемами саме. Я думаю, що це прекрасний привід до самоіронії, і коли таке відбувається, то це трошки розряджає обстановку. Суспільство трішки, знаєте, гумор, він завжди додає трохи якоїсь резистентності, нам стійкості у в цій війні, тому я вважаю, що це чудово. Єдине, що іноді не всі розуміють сатиру і іронію, тут важливо ще дисклеймер такий робити, але в цілому, мені здається, я свого часу навіть розповідала британським журналістам про те, що в якийсь момент меми стали частиною підтримки морального духу українців, і ми насправді унікально вміємо креативити і самі над собою іноді підсміятися. У нас такі два полярні полюси бувають. Або ми дуже агресивні, і ми прямо можемо словами закидати всіх і, і, і все, все навколо посіяти як зраду, або в нас навпаки чудова креативна є історія з мемами, де ми розряджаємо обстановку. Було б добре, щоб в нас було трішки більше балансу.
Це точно. Золота середина, як завжди. Валерія, і ще один момент. Я знаю, що ви багато працюєте з іноземною аудиторією, а саме як експерт з медіаграмотності. От, на вашу думку, як такі вкиди, як вчорашні, впливають на імідж України за кордоном? Про Росію ви вже казали, але давайте ще заакцентуємося і на цьому. І чи ми в Україні маємо зважати на те, як такі вкиди сприймаються там за порєбріком?
Е, ну, здається, що це більше було орієнтовано саме на внутрішню аудиторію, більше зачепило українців, і я не, не дуже бачила зараз багато обговорень цієї ситуації в західних медіа. Але що впливає, так це, от, наприклад, будь-які там історії про корупцію, будь-які там вкиди про те, що в Україні люди зневірилися, про те, що там немає, що є дуже посилена мобілізація і що це відбувається примусово. Оце дійсно виходить на західні медіа і про це пишуть. Але відверто із хорошого, знову ж таки, намагаючись, але це дійсно хороше, позитивне. Вчора я відкрила The Economist, глобальне видання, і вони там написали кілька чудових матеріалів в підтримку України, зокрема про те, що ми перемогли, перемагаємо на Чорному морі, і, зокрема, про те, що там була така коротка історія України і Росії, і там дуже добре, дуже простими словами пояснювалося, звідки тягнеться українська національна ідентичність, розповідалося про Гетьманщину, про те, як формувалися українці як нації, чому Росія постійно намагалася нас в цьому зупинити. Тому мені здається, що світ загалом нас підтримує. І навіть у таких, здавалося б, не зовсім помітних, в першу чергу, статтях, які не кажуть напряму, там, ми підтримуємо Україну. А коли я заглиблююсь і читаю, я бачу, що там от є дійсна спроба роз'яснити ситуацію, нагадати корист... читачам вчергове, чому відбувається ця війна, хто жертва, хто напав і чому історично це був певний колоніалізм, імперіалізм Росії і так далі. Тому я тут навпаки бачу якусь таку позитивну сторону і спробу нас підтримати. Єдине, що коли ми самі ведемося на оці вкиди про корупцію, нещодавно ми з проектом «Ми тут» відкрили там цілу серію TikTok, Профілів, які створюють на основі штучного інтелекту картинки, які в такому форматі історії розповідають про примусову мобілізацію, про те, як гинуть українські військові на фронті, скільки там лишається вдів і так далі. Підставляють дуже таку трагічну, драматичну музику під це, під хештегом «корупція, мобілізація», розповсюджують ці відео, зображують депутатів як корупціонерів, зображують їх такими ненаситними ніби. І це отака гіперболізація е, наших проблем, і воно дійсно дуже сильно емоційно тисне. Якщо ми зайдемо на цей TikTok, там буде п'ять мільйонів переглядів цих картинок, які згенеровані штучним інтелектом. Ми подивимося, хто їх продукує. Там написано «Африка Хаус» або ще якісь. Тобто це профіль, який курується з Африки. Ми розуміємо, що таких багато, і їхня ціль – деморалізувати суспільство. Але під цими відео, які розповідають про корупцію, примусову мобілізацію і так далі, які створені штучним інтелектом, пишуть реальні українці, тому що задіті їхні реальні емоції. І ми повторюємо, так, у нас є корупція, в усіх країнах є корупція, десь вона на, на мілкому рівні, десь на більш глобальному. Те, що ми про це говоримо, і що це набуває такої гучності, і що суспільство не тримає язик за зубами, попри те, що війна, а продовжує боротися з внутрішніми ворогами, це навпаки добрий знак. Звісно, що ці проблеми не можна, ну, про них ігнорувати, не казати не можна, але потрібно розуміти, що з нашими емоціями працює і зовнішній ворог. І потрібно мати холодну голову і розуміти, що навіть в Тіктоці і в будь-яких інстаграмах, фейсбуках, де ми шукаємо, ніби, знаєте, такого відпочинку, легкого контенту, навіть через такий легкий контент, якісь яскраві згенеровані картинки, нами все одно можуть маніпулювати, і про це треба розуміти.
Дякую вам. Дуже слушно наостанок про соцмережі, зокрема про TikTok, тому що, е, направду, напевно, це е, найбільш наповнена неоднозначним контроверсійним контентом соцмережа. На зв'язку з лайв-студією була Валерія Ковтун, медіаекспертка і співзасновниця проєкту «Ми тут». Обговорювали е, технології фейків, те, що сталося вчора, і не вперше, до речі, щодо звільнення у лапках або відставки у лапках Валерія ЗАЛУЖНОГО. Це фейк, принаймні на даний момент жодного підтвердження цієї інформації немає. Будьте пильними. І дивіться сьомий канал, і також заходьте на telegram-канал сьомого каналу. Там фейків немає. Дякую, що була з нами.